Ми живемо в епоху, коли кожен пост у соціальних мережах може здаватися правдою, а кожна карта чи звіт осінтерів остаточним вироком про ситуацію на фронті. Але чи справді можна покладатися на ці оцінки беззастережно? Чи не ризикуємо ми перетворити інформаційний шум на стратегічну ілюзію? Саме про це ми сьогодні говоримо з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим. Дмитро Васильович, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Чи можна сьогодні беззастережно довіряти оцінкам осінтерів та моніторингових груп, коли йдеться про ситуацію на фронті?
Ні, і давайте пояснимо з базових речей. Що таке OSINT-розвідка? Це процес збору, аналізу, використання інформації з загальнодоступних відкритих джерел для отримання даних, що допомагають у прийнятті рішень. Себто загальнодоступні джерела – основний ключовий момент. Відповідно, говорити про достовірність інформації, яка викладається у загальнодоступні джерела, немає жодних підстав. Ба більше того, саме цей фактор і використовується спецслужбами Російської Федерації для відвертої дезінформації або інформаційно-психологічних операцій проти цільової аудиторії. У нашому випадку це широкий український загал і українське військове керівництво. Пояснюю, шановне товариство, про що йде мова. Російські спецслужби, прекрасно розуміючи, що в українському інформаційному суспільстві, на жаль, створена ситуація недовіри до е, повідомлень українського Генерального штабу, за рахунок от таких чисельних журналістських розслідувань, лідерів громадських думок, OSINT-аналітиків, вкидають інформацію в відкриті джерела щодо певних тактичних успіхів на тій чи іншій ділянці фронту. Відповідно, OSINT-аналітик, не маючи можливості, або на, тут, ну, допускати інші варіанти не будемо, це царина діяльності українських спеціальних служб, будемо вважати, що вони беруть за основу інформацію в відкритих джерелах і вже на підставі цієї інформації формують ту інтерактивну карту бойових дій, яку ми кожен день бачимо, аналізуємо, ба більше того, її коментують провідні українські телеканали. Але виникає питання, чи завжди вона відповідає дійсності. Якщо ви звернули, шановні телеглядачі, увагу, то тільки за останній місяць прес-офіцери Сил оборони України змушені були спростовувати повідомлення OSINT-аналітиків. Давайте називати речі своїми іменами. Мова йде про <clears throat> Deep State і, відповідно, низку західних ЗМІ, в першу чергу, так званого військового кореспондента Юліана Репке, це Білд. Причому, зауважте, спростування прес-офіцерів Куп'янський, Лиманський, Покровський і, відповідно, Гуляйпільський напрямок, плюс Сумська область останній тиждень. Вся протяжність російсько-українського фронту. У вас не виникає вже запитання, шановні телеглядачі, що відповідно така кількість помилок має системний характер. І тоді ми повертаємося до тих тез, про які я говорив, про те, що саме ці системні помилки і створюються російськими спецслужбами для інформаційно-психологічних операцій.
Тобто можна стверджувати, що на мельницю російських спецслужб льють води багато досить відомих осінтер-дослідників та моніторингових ресурсів. Де ж тут починається маніпуляція та помилка? Ще на етапі флаговтиків, які часто густо продукують російські штурмові загони, чи все ж таки виходячи з певних вкидів інформаційних повідомлень, які через треті допоміжні інформаційні ресурси ширять росіяни?
Низка факторів. Друге, давайте знову пояснимо телеглядачам саму тактику російських і окупаційних військ, і російських спеціальних служб. Шановні телеглядачі, ви, напевно, останні місяці чули таке поняття інфільтрація малих штурмових груп. Пояснюю, що це відповідно означає. Це мовиться про приховане просування невеликих штурмових груп у міську забудову з подальшим закріпленням і дезорганізацією української оборони. І тут дамо з вами характеристику дій російських окупаційних військ. Чому з'явилася тактика інфільтрації? А це відповідь на українську тактику стіни дронів, так званих кілзон. Причому, зауважте, за оцінками головкома Сил оборони України Сирського, ширина українських кілзон за наразі до десяти кілометрів, що унеможливили прихований характер переміщення особового складу і відповідно техніки. Яка тактика була до цих пір у російських окупантів? Фактично лобові атаки на позиції Сил оборони, які стали відомі як банзай-атаки чи то м'ясні штурми. Себто використання живої сили, а саме чисельна перевага в живій силі, плюс відповідна чисельна перевага в бронетехніці. Розуміючи це, Сили оборони України і створили тактику так званих кілзон за рахунок відповідно технологічних проривів, себто розвідувальних і ударних дронів.
Саме це унеможливило використання оцієї переваги російських військ в живій силі і техніці. Себто ми фактично нівелювали основні переваги російської окупаційної армії. А. Чисельна перевага в живій силі, Б. Чисельна перевага в бронетехніці і В. Чисельна перевага в засобах ураження, ствольна артилерія. Бо ширина кілзон доходить не навіть десять кілометрів. Є випадки, коли за рахунок ретрансляторів ми можемо уражати цілі на відстані до двадцяти кілометрів, а це знижує можливість, відповідно, вже <clears throat> ураження позицій Сил України з використанням ствольної артилерії. Вони змушені її фактично виводити. Те саме стосується і бронетехніки. І тоді росіяни зрозуміли, треба міняти тактику. І як міняли, пане Владиславе? Спочатку з'являються баги, мотоцикли, мопеди, будь-що, навіть бойові віслюки, які мали на меті е, швидке подолання оцієї кілзони, правильно? Тобто їм треба було прорватися на швидкій, на швидкості, щоб унеможливити знищення особового складу, а саме штурмових груп. Ну, на кожну російську вигадку знайшлася і українська розумна голова, і, відповідно, ми е, е, створили відповідні умови, які унеможливили цю тактику. Це тактико-технічні характеристики, е, по-перше, удосконалили, і, по-друге, від, ще раз підкреслюю, це, відповідно, розширили саму кіл-зону за рахунок ретрансляторів. Тобто ще на момент формування штурмових груп за рахунок розвідувальних Б П Л А ми прекрасно розуміли можливі е, участки прориву. І тоді росіяни зрозуміли, треба міняти ще тактику. І, відповідно, перейшли до тактики от якраз інфільтрації штурмових груп. У цьому і полягає ця тактика флаговтику. Тобто, пояснюю, шановні телеглядачі, в чому полягає тактика інфільтрації. Вони шукають слабкі місця в обороні наших захисників. Це секрет Полішинеля, що не вся протяжність фронту однаково насичена особовими складами, відповідно, операторами Б П Л А. Є брак особового складу. І, відповідно, використовуючи прогалини, вони намагаються якраз діяти малими штурмовими групами якраз в умовах міської забудови, де є можливість закріпитися і, відповідно, потім діяти на дезорганізацію е- і системи управління і логістики наших захисників. Але головне, це дозволяє якраз використовувати тактику флаговтика. Про те, про що ви говорили, пане Владиславе. Два російських тіла забігають з прапором російським, знімаються на тлі адмінбудівлі. Це викладається миттєво в соціальній мережі.
Чому я і говорю, що таке OSINT-розвідка? OSINT-розвідник сидить під бронею Мінкульта і, відповідно, бачить повідомлення російських, російської сторони щодо присутності російських підрозділів, ну, умовно кажучи, в тому чи іншому районі, чи то Куп'янська, чи то Покровська. Маючи, відповідно, дані об'єктивного контролю, він що робить? Малює або червону зону, це присутність, або сіру зону.
Або сіру. Так. Дмитро Васильович, ми з вами в інформаційній протидії задіяні вже багато років, починаючи від буремних подій в Криму та Севастополі, починаючи від антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, ми силою слова протистоїмо ворожій інформаційній навалі. Бо чітко розуміємо, що куля то є, то є е, слово то є куля, а інформація то є зброєю. В цьому контексті я звертаюсь до нашої аудиторії. Друзі, доєднуйтесь до нашої спільноти, спільноти «Голосу Криму», бо об'єднані ми сильні. Зробити це досить просто, достатньо поставити вподобайку під цим відео, підписатися на YouTube канал «Голосу Криму», бо, знов я повторю, якщо ви прагнете отримувати верифіковану інформацію, дивіться «Голос Криму», воно того варто. В цьому контексті я хочу поставити вам, Дмитро Васильович, питання щодо е, довіри українського суспільства до моніторингових ресурсів, до OSINT-дослідників, до е, людей, які висловлюють таку, є лідерами громадської думки. Чи є м, цей процес, така собі надмірна віра в OSINT-дані, небезпечною пасткою для суспільства та навіть для військових рішень? Адже не згадати в цьому контексті заяви добре відомої народної депутатки стосовно генерала Сирського, думаю, що було б неправильно.
Абсолютно. І тут я пояснюю, чому знов-таки, чи варто абсолютно на сто відсотків довіряти інформації OSINT-аналітики. Дивіться, шановні телеглядачі, дуже я е, е, пояснюю практично на пальцях, як то кажуть. З приводу флаговтика. Поставили прапор російський. OSINT-аналітики вже не цікавить інформація, що буквально за декілька хвилин ці прапороносці в лапках будуть знищені або українським еф пі ві-дроном, або, відповідно, українськими штурмовиками. Правильно? OSINT-аналітик цього не перевіряє, подальші е, долю е, російських штурмовиків. Він верифікує. А штурмовики знищені. Але OSINT-аналітик вже замалював зону червоним або, відповідно, сірим і вкидається в ЗМІ. А тепер дивіться далі, в чому полягає сенс російських ІПСО.
OSINT-аналітики виходять і говорять про те, що місто Покровськ – це суцільна сіра зона. Пам'ятаєте, ще два місяці тому подібні інформації були? І вже Генштаб Збройних сил України і підрозділи Сил оборони України, які безпосередньо в Покровську змушені виправдовуватися. На цьому базується російська ІПСО. Коли людина виправдовується, то це відповідне свідчення того, що він щось приховує або, відповідно, дає не ту інформацію. Себто з самого початку OSINT-аналітики ставлять Генштаб Сил оборони України в досить незручну в інформаційному плані позицію. Правильно? Вони змушені спростовувати і виправдовуватись ситуацію. А ви не дарма, пане Владиславе, згадали, що наші з вами буремні час, е, період АТО, правильно? Ви ж пам'ятаєте, що тоді ставилися під сумнів повідомлення офіційних сторін.
Так.
І ця практика вже існує, ну, ці роки, з чотирнадцятого року. І, на жаль, в українському інформаційному просторі українців склалася теза, що нам або щось не домовляють, або нас обманюють, або, відповідно, ну, створюють не ту картинку. І тоді, дивіться далі, шановні телеглядачі, російські ЗМІ, російські політики, російські спецслужби використовують повідомлення українських OSINT-аналітиків для дискредитації повідомлень українського Генштабу, причому на вищому політичному рівні. Вони показують, це ж не ми, не російська розвідка повідомляє. Бачите, український портал Deep State, популярний портал, повідомляє про те, що Покровськ – суцільна сіра зона. А відповідно, вище посадове керівництво армії країни-окупанта виходить на перемовні процеси і говорить: Покровськ під нами. І причому доносить цю інформацію кому? Нашим стратегічним партнерам, себто Сполученим Штатам. І у якості доказової бази використовують що? Повідомлення українських OSINT-аналітиків. Уявляєте, наскільки це от продумана тактика? По-перше, дискредитації Сил оборони України, вищого військово-політичного керівництва України і, відповідно, просунення власного бачення російського щодо ситуації на лінії бойового зіткнення безпосередньо до європейської, американської аудиторії, але й головне, вищих посадових осіб цих країн. У цьому полягає тактика. А тепер ви спитаєте, а як же бути, ну, от з повідомленнями? Я вам наведу історичний приклад. Роки Другої світової війни. Перша леді Сполучених Штатів Америки Елеонора Рузвельт. Перша леді, звертаю вашу увагу, Дає повідомлення в сорок другому році про е, погодні умови в місці її перебування. Причому робить вона ці нотатки, вона вела, е, ну це е, назвемо сучасною мовою, блоги. Ще до початку Другої світової війни на шпальтах провідних американських газет. Так от, на наступний день до пані Елеонори, ще раз нагадую, підкреслюю, першої леді Сполучених Штатів, постукалися представники спецслужб і пояснили: пані Елеонора, з глибокою повагою до вас, як до першої леді, але ті дані, які ви опублікували, можуть бути використані розвідтовариством Німеччини чи то Японії в моменті планування операцій підводного флоту цих країн або, відповідно, інших операцій проти Сполучених Штатів. Прохання на майбутнє утриматися. Знаєте, яка реакція була, шановні телеглядачі, у Елеонори Рузвельт? Ще раз підкреслю, першої леді. Вона вибачилася і більше подібного не допускала. А тепер я нагадаю реакцію з OSINT-аналітиками Deep State. Ви пам'ятаєте, коли Сирський зустрічався з ними, і тоді в українських ЗМІ шквал негативу? Як це? Тиск на OSINT-аналітиків, не дають можливості працювати хлопцям. Ви сповна розуму, шановні журналісти, які стали відповідно на захист. Я ще раз пояснюю, проводжу історичні паралелі. Сполучені Штати, країна демократії, ми ж не ставимо під сумнів. Перша леді країни, яка розуміє негативні наслідки своїх публікацій. Україна, країна, яка воює вже дванадцять років. І є OSINT-аналітики, які не розуміють наслідків своїх публікацій. Різниця зрозуміла? Я досить спрощено даю. Другий приклад зі Сполучених Штатів. Наразі в Сполучених Штатах на законодавчому рівні заборонена критика військового керівництва Сполучених Штатів, не воююча країна. І всі американські журналісти з розумінням поставилися до цього. Не воююча країна. Шановні телеглядачі, я не закликаю до створення Міністерства правди, тотальної, відповідно, перевірки всієї інформації, але не розуміти, що подібні повідомлення використовуються російськими спецслужбами, ну, досить проблемно. І, відповідно, постає питання, а в чому взагалі цінність цих OSINT-аналітиків? Поясніть мені, будь ласка. Ви бачили у окупантів, у противника наявність незалежних OSINT-аналітиків?
Відповідь очевидна. Натомість ми з вами бачимо там наявність кримінальної статті, яка передбачає до десяти років позбавлення волі за критику військового керівництва. Вони...
Дискредитацію Збройних сил Росії та цілі та завдань, визначених спеціальною військовою операцією.
Військова операція, браво! Хтось мені може...
Дмитро, як, як відрізнити якісний аналіз від поверхневого шуму в інформаційному просторі?
Так, дуже легко. Відповідно, якщо посилання виключно на російські пабліки йдуться, тобто на ті самі флаговтики та інше, це відповідно вже поверхневий аналіз інформації. Друге, коли аналіз інформації йде на виперед перед інформацією Генштаба Збройних сил України. Це відповідно формування інформаційної повістки. А це є ознакою, я буду називати спецтермінами, проведення активних операцій в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. І тут вже запитання до українських спецслужб. Зверніть увагу на діяльність і так званих лідерів громадських думок, і, відповідно, OSINT-центрів. Створення ситуації недовіри до дій українського Генштаба підриває єдність українського народу в моменті протидії російській агресії. Пане Владиславе, основне досягнення українців за всі ці роки те, що російським спецслужбам не вдалося розколоти українську націю по мовному, релігійному, політичному та інших уподобаннях. І натомість ми бачимо успішну в лапках роботу OSINT-аналітиків.
Чи можуть монітори та осінтери замінити професійних військових аналітиків? Чи це лише допоміжний інструмент? Ну, насправді, я для себе відповідь на це розумію, як так Сирський буде керуватися тими відомостями, які ширять на широкий загал моніторингові ресурси, не звертаючи увагу на доповіді власної розвідки. Але тим не менш, чи можуть монітори та осінтери замінити професійних військових аналітиків?
Ні. В цьому і небезпека, пане Владиславе. Ми будемо фактично, дивіться, до чого нас підштовхують. До прийняття рішень військовим керівництвом країни в умовах прямої військової агресії виключно на кількості лайків, повідомлень лідерів громадських думок тощо. Тобто не Генштаб Збройних сил України вже буде планувати операції, а відповідно інформаційний простір України. Це те, що ми бачили неодноразово. Пане Владиславе, ви згадайте, власне, ситуацію дві тисячі двадцять четвертого року на лінії бойового зіткнення, коли приймалося рішення про виведення підрозділів Сил оборони України після активної інформаційної кампанії. Правильно?
Авдіївка, нагадати вам приклад, шановні телеглядачі? Оце яскравий приклад. Коли намагається впливати на рішення Генштабу через лідерів громадських думок. Шановні українці, в чому небезпека? Ми скатимося з вами до славних в лапках традицій країни-окупанта часів громадянської війни, коли, відповідно, комітети солдатських, е, солдатських е, як, уповноважених приймали рішення щодо призначення або, відповідно, проведення тих чи інших бойових операцій. Ми цього хочемо? Ми хочемо, відповідно, дезорганізації Сил оборони України? Відповідь більш ніж очевидна, погодьтеся. От вам і відповідь, чому небезпека лідерів громадських думок, інформації. Я ще раз, я з повагою ставлюся до більшості реальних бойових офіцерів, які ведуть інформаційну війну, але є і багато шлаку. І, відповідно, жодним чином не може е, аналітик, не військовий, давати відповідні поради або своє бачення ситуації на лінії бойового зіткнення Генштабу Збройних сил України. Це незрозуміла ситуація. Тим більше, пане Владислав, коли він не є не агентурщиком, не відповідно, ну, скажімо, ну, не будемо весь цей перелік, тобто людина не дотична до, відповідно, або сектору оборони, або, відповідно, <clears throat> спеціальних служб. Тому відповідь більш ніж очевидна.
Споживаємо інформацію відповідально. Це насправді дуже важливо. Друзі, дякую вам за те, що ви були з нами, але перш ніж е, попрощатися з вами, я рекомендую вам не перемикатися. На «Голосі Крима» є чудовий матеріал. Він називається «Арктичний фронт. Ситуація в Гренландії». Кілька діб тому назад ми з Дмитром Васильовичем обговорювали перспективи розвитку ситуації в цій частині нашої планети, на найбільшому на планеті острові. Думаю, що це питання варто досліджувати, зважаючи на актуальність теми, в тому числі в рамках проведення певних заходів в Давосі. Подивіться, це відео варто вашої уваги. Ну а я сьогодні дякую вам, Дмитро Васильович, і дякую нашій шановній аудиторії. Слава Україні!
Героям слава! Тримаємо стрій.